Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. С Ш А очікують на початок українського контрнаступу тридцятого квітня, повідомляє Newsweek з посиланням на злиті документи Пентагону. Витоки Пентагону повідомляють, що постачання та підтримка направляються в Україну напередодні українського наступу, запланованого на тридцяте квітня. З посиланням на джерела в розвідспільноті видання пише, що злиті дані про дату наступу базуються на перехопленні телефонних розмов і швидше за все є справжнім секретом, а не фейком. Видання також цитує вже відомі раніше документи за двадцять восьме лютого, де йдеться про нарощування бойової могутності України перед наступом, наміченим нібито на тридцяте квітня. Загальне обладнання, необхідне для дев'яти бригад, становить двісті п'ятдесят три танки, триста вісімдесят одну механізовану машину, чотириста вісімдесят моторизованих машин і сто сорок сім артилерійських гармат, а також постачання п'ятсот сімдесят одного броньованого «Хамві» С Ш А, пише Newsweek. Нагадаємо, секретар Р Н Б О Олексій Данілов зазначав, що військові мають не один варіант розвитку подій на фронті, тому ті чи інші припущення щодо планів української армії не мають підстав. За словами посадовця, все вирішуватиметься в останній момент, коли буде ухвалюватися остаточне рішення. Наші захисники мають не один, не два, не три і не чотири варіанти розвитку подій на фронті, бо це залежить від багатьох факторів, що оцінюються кожного дня, вказав Данілов. За його словами, всі повинні усвідомлювати, що в українського керівництва немає розмов виключно про контрнаступ. У нас є розуміння, що треба звільнити усі наші території до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До того часу, поки ми це не зробимо, поки цього не зроблять наші З С У, мова про закінчення війни йти не може, додав секретар Ради національної безпеки. А от за словами глави української розвідки Кирила Буданова, контрнаступ З С У йде за графіком, але плани щодо його реалізації поширюватися не будуть. Він натякнув, що його заяву про те, що вже навесні цього року З С У зайдуть до Криму, буде виконано. Я не можу відповісти на ваше питання не тому, що не знаю, а тому, що це буде дикість. Якщо я це зараз зроблю, розкрию задум росіянам. Це на диво буде, буде швидко, зазначив голова ГУР. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.